Підтримує свій позов пан Петрик, його довіритель Тернопчук Михайло Федорович, ви підтримуєте позов?
Підтримую, ваша честь. Так, звичайно, підтримую свій позов.
Підтримуєте. Представник Чопської міської ради визнає позов.
Заперечую, ваша честь.
Заперечуєте проти позову. Зрозуміло. Які клопотання у вас?
Честь, у мене буде клопотання щодо доєднання до матеріалів адміністративної справи висновка сто дванадцять експертного дослідження, от, яке стосується предмету заявленого позову.
А хто проводив?
Е, значить, проводив експерт за заявою Терночук Михайла Федоровича.
Зрозуміло. Немає заперечень?
Значить, копію надаю, е, якщо
Щодо, щодо приєднання немає.
Щодо долучення до матеріалів справи? Немає.
і надаю,
Задовольняється клопотання щодо долучення до матеріалів справи експертного висновку, який е, був проведений на замовлення позивача.
а також е, буде заява про уточнення позовних вимог, от, в якому вважаємо за необхідно наші позовні вимоги, значить, вважати дійсними в такій наступній редакції.
Прошу. Прошу.
Скасувати рішення Чопської міської ради номер тридцять дев'ять від десятого нуль сьомого п'ятнадцятого року про затвердження детального плану розташування каналізаційно-насосної станції. От, суду надаю оригінал.
Для відповідача.
Представнику.
Необхідності відкладення немає в зв'язку з уточненням у вас. Я думаю, що це ті ж самі вимоги, які просто зменшено розмір, наскільки я розумію, позовних вимог.
Да, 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 да.
Ні, е, ваша честь, е, повністю змінено позовні вимоги. Така вимога не стояла е, в позові. Це раз. І по-друге, я прошу звернути увагу на статтю, на норми Кодексу України, на норми Кодексу адміністративного судочинства, згідно яких зміна позовних вимог може відбутися до моменту початку розгляду справи по суті. Розгляд справи по суті починається з оголошення матеріалів справи. Ну, ми вже почали, по суті, розгляд справи, тобто на цій стадії зміна позовних вимог е, є неправомірною. І це випливає з тої логіки, що сторони мають сформувати свої позиції до початку розгляду справи по суті, щоб справа була розглянута в розумні строки. Щодо вимог позивача, то треба е, перевірити, дослідити, бо це рішення від п'ятнадцятого року, такі вимоги не стояли у нас раніше, і нам необхідно сформувати свою правову позицію з цього приводу.
Зрозуміло. Значить, ваша думка щодо заперечень?
Честь, ми не змінюємо, значить, позовні вимоги, а уточнюємо, оскільки в клопотальній частині при подачі адміністративного позову зазначали скасувати рішення, яким було затвердження, скажімо так, генеральний план будівництва, однак на, у нас не було інформації, яке саме рішення, скажімо так, від якого числа Воно було прийнято, тому ми уточнюємо, а не змінюємо і не збільшуємо там обвинувачені вимоги.
Зрозуміло. Зрозуміло. Що стосується другої частини заперечення, чи що вам потрібно, наскільки я розумію, вам потрібен час для підготовки?
Так, ваша честь.
Скільки часу потрібно?
Ну, е, хоча б два тижні.
Зрозуміло. четвертого на десять тридцять влаштовує?
Влаштовує.
Значить, суд приймає заяву про уточнення позовних вимог до розгляду і за клопотанням представника відповідача оголошує судовому засіданні перерву до десятої години тридцять хвилин четвертого квітня. На цьому судове засідання оголошується закінченим. Дякую, до побачення.
Ваша честь, чому у вас досі нема мантії? Що з мантіями?
Ну, буде, буде, буде вже мантія, вже все.
Ви вже рік ведете засідання без мантії.
Вже буде, вже буде з понеділка мантія вже.
Це заборонено законом.
Що зробиш? У нас багато чого заборонено законом, на жаль.
До побачення.
На жаль, є.